Пане Дмитре, хочеться запитати, чим може допомогти адвокат людині, яка збирається пройти ВЛК або яка після поранення його проходить?
Наша юридична команда здійснює супровід осіб при проходженні ВЛК вже майже 3 роки. Ми дійшли такого висновку під час нашої практики, що консультація та супровід, допомога юриста, адвоката при проходженні ВЛК буде більш якісною, якщо ми можемо залучати з собою лікаря. Чому? Оскільки процедура проходження ВЛК взагалі-то передбачена у нас наказом Міністерства оборони України номер 402 про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України. Цей наказ має дві складові: як процедурну, так і матеріальну. До процедурної якої відноситься саме порядок проходження ВЛК, інстанційний порядок оскарження процедури ВЛК, рішень ВЛК та інше. І безпосередньо розклад хвороб, що вже стосується матеріальної складової. Саме тому, коли до мене або до будь-якого, я рахую, адвоката звертаються клієнти з питанням, чи можу бути я визнаний непридатним до військової служби, чи можу я бути звільнений з військової служби за станом здоров'я, найбільш якісна відповідь і найбільш розгорнута допомога може бути надана лише тоді, <clears throat> коли залучається лікар, оскільки він робить саме аналіз медичної документації, зауважує, робить акценти на тих моментах, де є дійсно погіршення здоров'я, де